Це та сама хата, тільки що в меншому віді. Любу даже хату, поки не зробиш стін, кришу ж ти не зробиш. Так само і це ж.
Із картону, бамбукових шпажок, паперу та спеціального матеріалу – полістиролу Сергій Вуйко із Решетилівки створює фігуру маяка.
Десь в середньому чотири упаковки шпажок, десять палочок силікону і мінімум чотириста грам клею П В А. Під низом обикновений картон. Сформірована форма, обклеєна чорною бумагою, щоб шви ж красиві були. Беру щіточку, мажу ж і кожен кусочок ложу, ложу, ложу.
Із таких же матеріалів виготовляє млини, будинки та фортеці. Цим займається близько року. Свій перший будинок із дерева, каже, створив для онуки.
Ходить на художній гурток і дала, ну, рисунок, скажімо. Ну, звісно ж, там не такий крутий рисунок, ну, дитина, що ви хочете. І о, чи зробите, діду, мені отаке? Ну, і ото я попробував. І ото все ж, все ж дерево, все ж кожна ж паличка різалась, клеїлася.
Вироби з дерева Сергій Вуйко скріплює силіконовим клеєм та П В А. А ще в роботі використовує, зокрема, секатори та шліфувальний набір. Крім дерева, Сергій Вуйко робить фігури з бетону. Це переважно посуд або вироби для декору подвір'я.
Формирується форма кругла. Ну, тут же я стягую, ну, потім же ж ставлю перчатки і обтягую раствором. Воно десь сутки постояло, застило, і тоді по цьому бетону рисую, малюю, вирізаю.
Деталі майстер вирізає шпателем. Одночасно може працювати над кількома виробами.
Щоб обробити оці обводки, вікна, по новій накладаю раствор, ще слой міліметрів п'ять-шість, ну, в середньому. Теж все вирізається. Тоді все ґрунтується і розкрашується. Саме основне – усидчивость. І все. А остальне і руки, щоб були.
Тетяна Весна, Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.